Дії апостолів, 6 розділ. Тими ж днями, як учнів намножилося, зачали нарікати на євреїв огречені, що в щоденному служінні їхні вдовиці занедбані. Тоді ті 12 покликали багатьох учнів та й сказали: «Нам не личить покинути Боже Слово і служити при столах. Отож, браття, виглядіть із поміж себе 7 мужів доброї слави, повних Духа Святого та мудрості. Їх поставимо на службу Отцю. А ми перебуватимемо завжди в молитві та в служінні Слову». І всім людям сподобалося оце слово, і брали Степана, мужа повного віри та Духа Святого, і Пилипа, і Прохора та Никанора, і Тимона та Пармена, і нововірця Миколу з Антіохії. Їх поставили перед апостолів, і, помолившися, вони руки поклали на них. І росло Слово Боже, і дуже множилося число учнів у Єрусалимі. І дуже багато священників були слухняні вірі. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінеїйська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатися зі Степаном. Але встояти вони не могли проти мудрости й духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянувши, то побачили лице його, як лице ангела.